Мартін Діанов народився в День Незалежності України, але значно раніше. Пологи викликали за рекомендацією лікарів на 29-му тижні вагітності.
Я уверена, что если бы мы не сюда попали, то мы бы просто ну, не жили.
Життя Мартіну зберегли в перинатальному центрі столиці. Його відкрили в лютому. Цьому ж центру зобов'язаний життям і здоров'ям Максим Цар, син Івана Васильовича Царя з Тетіїва.
Мы, конечно, очень сильно потеряли вес и стали 970 грамм, но все-таки и выжили, и слава богу, все хорошо.
Лікарі впевнені, відкриття таких сучасних медичних центрів підвищить рівень народжуваності. Також такі заклади допомагатимуть породіллям та дітям, які народилися раніше терміну, новонародженим з різними патологіями.
Ребенок родился, есть возможность оказать не просто медицинскую помощь, а медицинскую помощь, специализированную на высоком уровне. Конечно, это повышает выживаемость этих детей, уменьшает их инвалидизацию. И, в принципе, создание этих центров, оно и рассчитано на то, что в динамике там у нас снизится смертность и инвалидность детей.
До 2014 року столиця отримає ще два перинатальних центри, а до 2015-го планують відкрити 23 таких відділення по всій Україні.
Під егідою президента у нас є ініціатива, національний проєкт «Нова якість життя, нова охорона материнства і дитинства». В рамках національного проєкту в кожному регіоні України буде створений перинатальний центр третього рівня в кожному обласному центрі або місті, як Київ чи Севастополь.
До кінця року в рамках національного проєкту в Україні відкриють ще 5 перинатальних центрів.
Нашего ребеночка удалось спасти, потому что есть такие случаи, когда не удается. Поэтому мы очень рады, что мы сюда попали. Мы очень благодарны специалистам, мы очень благодарны государству за то, что существуют такие перинатальные центры, и побольше бы таких.